Попри складну ситуацію в нашій державі, реалізація швейцарсько-українського проекту «DESPRO» не припинятиметься, а лише поглиблюватиметься. Про це мовилося на засіданні регіональної координаційної ради під головуванням заступника голови обласної державної адміністрації Любомира Слободяна та заступника голови обласної ради Остапа Дзеси. Нагадаємо, «DESPRO» – це проект, який фінансує Швейцарське бюро співробітництва. Його місія полягає в оптимізації системи управління та сприянні ефективному місцевому розвитку в Україні, що в свою чергу створить новий імпульс як для демократичних процесів, так і для надання послуг на рівні громади.
2 роки тому було підписано меморандум про взаєморозуміння і співробітництво між проектом «DESPRO», обласною державною адміністрацією та обласною радою. Відповідно до регіональної цільової програми передбачається розробка стратегії розвитку водозабезпечення в двох пілотних районах – це Тлумацький та Коломийський, та впровадження 26 проєктів з централізованого водопостачання на рівні сільських громад. Експерт проекту В'ячеслав Козак висловив сподівання, що тепер після зміни влади на рівні держави та на місцях ці плани вдасться ефективно втілити в життя.
Зараз ми якось виходимо на більш сталу позицію, і ми хотіли би якраз цей круглий стіл, ну, можна сказати, нарада присвячена якраз узгодженості, чи всі ті пропозиції, які ми узгодили, залишаються на рівні тих узгодженостей. Тим паче, що DESPRO готово ще додавати до фінансування проєктів, ми говоримо про те. І хотілося б почути від обласної влади якраз, чи вона теж залишається на рівні тих домовленостей, які ми задекларували в меморандумі про співпрацю.
Представники обласної влади запевнили, що попри нестабільну ситуацію в державі, кошти на реалізацію проєктів у місцевому бюджеті буде знайдено.
Область і весь депутатський корпус, обласна рада абсолютно позитивно сприймають і готові надалі підтримувати наші спільні проекти, готові здійснювати їхнє фінансування. І я можу абсолютно офіційно заявляти, що це на сьогоднішній день здійснюється. Є передбачена така програма. Якщо у програмі не буде, очевидно, вистачати якоїсь, можливо, незначної суми, тому що кошти передбачені на значний період, це не тільки на 2014 рік, аж до 2017 року, і ці кошти, в принципі, в бюджеті будуть закладені.
Як і інші грантові проекти, DESPRO передбачає принцип співфінансування. Швейцарські кошти становитимуть не більше 40% від усієї вартості робіт. Решту витрат бере на себе місцева громада, а також районні та обласний бюджети.
Що ми маємо досвід, знаємо досвід, бували ми в Польщі, в інших вже наших, скажімо так, єсовських країнах, не в далекому минулому соціалістичних країнах. У них дійсно є великі кошти, великі поступлення, і вони за рахунок коштам від таких грантів вирішують надзвичайно багато своїх таких соціально-побутових, я би так сказав, навіть назвав проблем.
Наступного року експерти ДЕСПРО планують суттєво збільшити фінансування проєктів в Україні загалом та на Прикарпатті зокрема, та розраховують на ініціативність органів місцевого самоврядування, насамперед у селах та маленьких містах.